Друзі, 4 роки ми не бачили мінуса. Тому що в Іспанії 320 сонячних днів, і взимку плюс 15. І зараз, ну що, мінус 11 там, да? Ми вночі приїхали, я ще не виходив. Зараз буду виходити. Погнали. Мать. Карпати. О, да. Мінус 11.
Колиби стоять навколо.
О, глянь, нашого. Так, хопа. Хопа, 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 хопа. Не буду показувати, які номери. О, друзі, а ось тут Захар Беркут, боже мій. Глянь. Сумували за горами? Ти сумувала? Все? Чуєш, мені здається, трошки холодно. Не трошки, а просто триндець, як холодно. Бембець триндець. Ну що, погнали кататися. Зараз я фух-фух, отак, шух-шух, шух, отак от. Отам. Куртку купив, штани є. Все, майже все зробив.